Одеса – місто, де шум моря змішується з шепотом історії. Тут кожен куточок зберігає таємницю. Кажуть, багато років тому на цьому місці стояв невеликий чайний павільйон. Його власником був старий годинникар на ім'я Соломон. Він умів налаштовувати не лише механізми, а й долі. До нього приходили люди з різними проханнями. Хтось хотів повернути втрачену мить, хтось пришвидшити зустріч, а дехто дізнатися, чи прийде кохання. Соломон слухав, посміхався і налаштовував свій особливий годинник. Кажуть, що цей годинник живий, і якщо торкнутися його опівночі, можна почути шепіт. Якщо ти зупинишся під ним рівно о третій, навколо все стихає, люди завмирають, навіть вітер перестає дихати. Саме в цей момент, якщо вдивитися в циферблат, ти можеш побачити себе, але не такого, як зараз, а з іншого життя. Бо годинник цей не просто механізм, це портал, який з'єднує наш світ з іншим. Але будь обережним, бо цей годинник не міряє час.